Гість у студії каналу ТВі Ігор Кабаненко, колишній заступник міністра оборони, адмірал військово-морських сил України. Доброго вам вечора.
Вітаю вас.
Отже, скажіть, будь ласка, дуже дивна ситуація на Сході. Майже 2 тижні тому Путін наказав відвести російські війська. Тим не менш, бачимо інформацію про те, що прибувають все нові військові з Росії разом із технікою. Що це буде? Так готуються до виборів?
Знову ж таки, це гібридні технології застосовуються, стратегія зрозуміла. Оця гібридна війна, вона, по суті, складається з великих чисельності хвиль. Ця хвиля зараз на підйомі, на мій погляд. Тобто відбуваються військові дії, відбуваються інші дії. Ми, до речі, повинні подивитися, що 22 числа був внесений в Державну Думу Російської Федерації законопроект стосовно приватних військових компаній. Готується законопроект про так зване надання гуманітарної допомоги країнам без згоди, ну, іноземним країнам мається на увазі, без згоди урядів цих країн. Тобто, на мій погляд, знову ж таки, йде такий підйом цієї гібридної хвилі для того, щоб продовжувати ескалацію ситуації, шукати слабкі місця в наших діях з нашої сторони і, звичайно, використовувати їх для того, щоб досягти мети. На мій погляд, все ж таки створений цей заморожений конфлікт Луганській, Донецькій області – це не кінцева мета. Це лише спосіб для того, щоб затримати ситуацію, перегрупувати. Будемо дивитися, що буде далі.
А як взагалі ви думаєте, от ваші прогнози як фахівця у цій справі, чого можна чекати 26 жовтня?
Я не думаю, що 26 жовтня буде критичним моментом, хоча індикатори свідчать про те, що буде намагання використати саме ці вибори для того, щоб дестабілізувати ситуацію. Ми повинні розуміти, що технології стартують, всі технології подальшої гібридної війни стартують з дестабілізованої ситуації. Спочатку дестабілізація ситуації, потім все інше. Тобто, виходячи з цього, звичайно, ці речі будуть застосовуватися. Але, на мій погляд, все ж таки динаміка буде в подальшому, тому що взагалі ми повинні дивитися на цю війну не лише з точки зору військових стратегій. А в цій війні, в гібридній війні, працюють стратегії такі всебічні, багатошарові, з величезною кількістю гравців, залученням різних галузей суспільного життя, економічного, суспільного, релігія, етнічні проблеми, питання економіки і так далі. Екологія, енергетика.
І, звичайно, на мій погляд, повинні враховуватися насамперед ризики. Ризики. Які ризики на сьогоднішній день є ключовими? І саме на них повинно бути випереджувальне реагування. Ну, наприклад, якщо ми подивимось на північні регіони, то це ризики консолідації суспільства. Якщо ми подивимось на питання, пов'язане з коридором, який може бути створений на півдні, то це питання соціально-економічні, пов'язані з економічними труднощами і так далі. Тобто, на мій погляд, врахування цих ризиків дає можливість на ранніх стадіях залучити ті механізми протидії, які не приведуть потім, що потім не приведе до того, що вже буде в крайньому варіанті застосовуватися військова сила і будуть працювати вже артилерія і стволи.
Ну, так, а взагалі, скажіть, будь ласка, чи дадуть змогу проголосувати на сході України?
Я думаю, що це ризик цей зберігається, він буде нарощуватися і будуть спроби зірвати ці вибори. Ну, це, на мій погляд, це зрозумілі речі, індикатори, які в тому числі про які сьогодні йшла розмова, вони свідчать про це.
А взагалі, що вам відомо про ці неконтрольовані терористичні угруповання, які з'являються все більше на сході, які взагалі, здається, нікому не підконтрольні?
А на мій погляд, ви знаєте, я сам декілька разів в цьому переконувався. Це, на мій погляд, така гра, тому що, знаєте, ну, неконтрольованих угруповань все контролюється з Москви, все контролюється з Генерального штабу. Це відповідні кроки, які спрямовані на те, щоб або приспати, так би мовити, нас з точки зору інформаційних технологій, або якимось чином перевести наші зусилля на інші другорядні напрями.
Тобто ви вважаєте, що ці чутки, точніше, ця інформація про те, що вони один одного не розуміють і рвуть на себе владу, це все міф?
Я хочу сказати, що всі події з точки зору застосування того, що ми називаємо незаконні збройні формування, все є підконтрольним з боку Москви. До речі, ми повинні згадати, що все керівництво так званих цих республік було змінено нещодавно саме на тих людей, які вже, ну, випробувані в боях, як так би мовити. Тому я думаю, що, скоріше всього, це елементи гри. Може, є якісь непорозуміння, але вони не принципові, і це не є, скажімо так, на мій погляд. Я можу, звичайно, помилятися, але, на мій погляд, наскільки я аналізую цю ситуацію, всі речі відбуваються під контролем Москви.
Далі, знову ж таки, говоримо про Москву. Підводний човен у водах Швеції. Як ви вважаєте, російський? А як ви вважаєте, це міф чи дійсно він існує?
А на мій погляд, я також слідкую за цією ситуацією. Скоріше всього, там цих підводних човнів, наскільки я володію цією ситуацією, він не один там. І, по-друге, те, що відбувається взагалі, та активність російських цивільних, так би мовити, суден, в тому числі з спеціальним, я хочу наголосити, спеціальним обладнанням для глибоководних досліджень, а це в тому числі відповідні апарати. Це свідчить про те, що, скоріше всього, там відбулася якась нештатна ситуація під час виконання якихось завдань в територіальних водах Швеції. Це порушення державного кордону. Ми повинні розуміти, що це незаконні дії, це фактично вторгнення на територію іншої держави. Скоріше всього, там відбулася якась нештатна ситуація, яка не дозволила цьому човну або цим човнам вийти з цієї зони.
А взагалі, як ви думаєте, чи може повторитися ситуація, яка була багато-багато років із Курськом?
Звичайно, це можливо, і те, що зараз демонструє Російська Федерація, на жаль, я відверто скажу, мені жаль тих хлопців, які там знаходяться в прочному корпусі, тому що вони, по-перше, стали заручниками цієї геополітики, по-друге, вони дозволили це зробити з ними.
Сподіваємося на краще. І заключне запитання.
Звичайно.
Як ви вважаєте, це багатьох насправді цікавить, чи може бути після виборів оголошений воєнний стан для того, щоб все ж таки вирішити ситуацію на сході України?
Ви знаєте, я досить аналізую багато конфліктів сучасності, які відбулися. Я аналізував їх раніше. І багато спільного відбувається в нашій ситуації, відбувається з тим, що було в Тунісі. Ну, якщо подивитися, багато таких речей, які схожі між нами, незважаючи на те, що ця країна, ну, належить далеко від нас.
Так як ви думаєте, оголосять чи не оголосять?
Да. Я думаю, що буде, тому що динаміка свідчить про те, що, скоріше всього, у нас буде воєнний стан, тому що ситуація буде погіршуватися і просто іншого виходу не буде.
Дякую вам за ваші відповіді. Нагадаю, гість нашої студії Ігор Кабаненко, колишній заступник міністра оборони.